Оповіщення щодо прибуття в ТЦК через роботодавця для працівників підприємства. Власне, ми говорили про те, що повістки, по суті, оповіщення громадян щодо необхідності прибуття в встановлений термін до ТЦК може відбуватися не тільки працівниками ТЦК, а й іншими уповноваженими особами. Однією з найпоширеніших ситуацій є оповіщення громадян через роботодавця. Як це відбувається, які плюси, які дії роботодавця необхідні, які дії необхідні для працівника, чи можливі взагалі якісь дії в даному відео. Перш за все, треба розуміти одну річ. Оповіщення про необхідність прибуття до ТЦК через роботодавця завжди законне. Завжди. Це не та ситуація, коли вам вручили незаконну повістку і на неї можна не реагувати. Чому це так? Чому це завжди законно? Тому що на роботодавця, це було ще задовго до війни, покладено обов'язок ведення військового обліку. На підприємстві завжди є уповноважена особа, яку уповноважив керівник щодо ведення військового обліку на підприємстві. Якщо керівником не уповноважена така особа, то відповідно відповідальною уповноваженою особою є керівник підприємства. Таким чином, як це відбувалося завжди? Керівник підприємства або уповноважена особа раз на певний звітний період подавав дані до відповідних ТЦК, де числились їхні працівники. Якщо працівник звільнявся, це подавалося, якщо працівник брався на роботі, це теж подавалося. Власне, зараз під час воєнного стану ситуація не змінилась, військовий облік ніхто не відмінив, однак ситуація усугубилась. Чому? Тому що відповідно до пункту 47 порядку ведення військового обліку найчастіше стали, частіше, ніж було раніше, стали присилати роботодавцям відповідні розпорядження керівники ТЦК щодо оповіщення працівників підприємства для необхідності прибуття, власне, в конкретно даний ТЦК для, наприклад, уточнення обліку, облікових даних або для проходження ВЛК. Тобто ніхто не говорить про те, що це зразу вас беруть з роботи, витягають, відправляють в учебку там мобілізаційним розпорядженням тощо. Ні. Зазвичай приходить розпорядження на уточнення облікових даних. Які правильні дії роботодавця, згідно закону, власне? Перш за все, як тільки ви отримали відповідне розпорядження, ви повинні видати відповідний наказ щодо оповіщення тих працівників, які зазначені в даному розпорядженні. В цьому розпорядженні будуть прізвище, ім'я по батькові даних працівників, які у вас працюють. Відповідно, ви видаєте наказ, і ці працівники повинні бути ознайомлені з даним наказом. На вас покладена відповідальність щодо ознайомлення даних працівників. Відповідно, уповноважена особа іде з даним наказом, і працівник повинен підписатися, що він ознайомлений про те, що в такий-то, такий-то строк йому треба з'явитися в ТЦК.
Якщо працівник відмовляється підписувати, складається відповідний акт про відмову працівника ознайомлюватися з даним наказом. Це потрібно для того, що коли ви будете відповідати, власне, направляти відповідь ТЦК, ви прикладаєте відповідний акт про відмову з ознайомленням з даним наказом. Наступний момент. Треба розуміти, що бувають випадки, коли ви не можете оповістити вашого співробітника з різних на те підстав. Наприклад, співробітник звільнився. ТЦК є старі дані, що наче ваш працівник ще працював, але його вже немає. Він звільнився вчора, наприклад. В цьому випадку або він, наприклад, захворів, або він є в відрядженні, а строки горять. В цьому випадку ви, відповідно, складаєте, відправляєте листа в ТЦК, рекомендованого листа, щоб у вас були докази з доказами того, що працівник звільнився, працівник на лікарняному, працівник в відпустці, працівник в відрядженні. Або з інших причин він не був повідомлений. Власне, протягом 3 робочих днів з моменту оповіщення ви повинні направити дану відповідь з доказами, з копією даного наказу, з відмітками про ознайомлення, повинні направити в ТЦК. Це ваш обов'язок. Або написати відповідні пояснення, чого деякі з цих працівників, які були в розпорядженні, не були оповіщені. Власне, що робити роботодавцю, зрозуміло. Що робити працівнику? Треба розуміти, як я вже сказав, що даний вид оповіщення є завжди законним. Тому, відповідно, послатись на те, що вас незаконно хотіли оповістити, тощо не можна. Однак, як я вже говорив, вас в деяких випадках можуть не оповістити. Якщо у вас є підстави для того, щоб вас не оповістили, наприклад, ви хворіли в цей момент, або, можливо, ви вже не працюєте на тому підприємстві, то й підписувати нічого не потрібно, того що ви, власне, не маєте до цього підприємства ніякого відношення, або ви, наприклад, може, хворієте ковідом і не можете явитись на підприємство для того, щоб підписати даний наказ. Або з іншої причини його підписати не можна. Тобто це зрозуміло. Якщо ж ви підписали, ознайомилися, у вас виникає обов'язок, який у будь-якого військовозобов'язаного громадянина, з'явитись в певний час в ТЦК, який призначений був, власне, керівником ТЦК. Якщо ви не з'явитесь, наступає та ж відповідальність, що і при неявці по повістці, яка визначена статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ж ви проходили до цього ВЛК і у вас є діючий результат ВЛК, а ви не з'явились, то відступає відповідно кримінальна відповідальність. Це ж цей момент врахуйте.
Однак бувають ситуації дещо нестандартні. Наприклад, дане розпорядження від керівника ТЦК йшло досить тривалий час, і коли ви на підприємстві його отримали, то строки, які там зазначені, вже пройшли. В цьому випадку керівник підприємства повинен відписати, відповідно, теж рекомендованим листом з доказами, що отримав він дане розпорядження пізно, і, відповідно, працівників повідомити вчасно про це не зміг. Це потрібно для того, щоб зняти відповідальність, власне, з відповідальної особи або з керівника підприємства. Яка відповідальність є для, власне, роботодавця, для керівника підприємства або відповідальної особи? Відповідальність визначається тією ж самою статтею 210 прим. 1, однак для посадових осіб підприємства. Якщо для звичайного громадянина відповідальність від 1700 гривень до 3400 гривень перший раз за порушення даної статті, то для посадових осіб підприємства від 3400 гривень до 5100 гривень перший раз. І для посадових осіб штраф збільшується, якщо протягом року порушення було вже вчинене повторно від 5100 до 8500 гривень. Зауважу, що існує практика судова, коли такий штраф накладався не тільки на керівника підприємства, а й одночасно на відповідальну особу. Тобто, по суті, підприємства дві особи штрафувалися керівником ТЦК. І відповідальна особа за облік, і керівник підприємства. В даному випадку та ж сама ситуація, йде та ж сама практика судова щодо оскарження даних штрафів. Тобто ви можете їх оскаржити з тих підстав, як і інші штрафи оскаржуються по статті 210 прим. 1, про що ми вже знімали відео. Надіюсь, дане відео було корисне. Дякую за увагу.